Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком сезону Суперліги Favbet 2024-25 років. Поїхали, залітаємо в хіт-парад разом із форвардом Прикарпаття Говерли Іллею Кабацюрою і його фірмовим данком у матчі проти Кривбаса. Доставка алейупів за бокової лінії від Павла Горобченко та данк через суперника від Аарона Рідлі. Хайлайт від гравців Старого Луцька на дев'ятому місці. Вибуховий захист проти фастбрейку суперника. Chase-down блок від центрового Київбаскета Ярослава Карпюка на восьмому місці. На сьомій позиції в нашому чарті переможний кидок від американського захисника Запоріжжя Абдула Ба, який закриває гру проти Кривбаса. Номер 6 Даніл Сипало. Алейупи, путбеки, данки у швидкому нападі. Молодий форвард Дніпра вдруге став чемпіоном України та підтвердив свій статус одного з найефектніших гравців Суперліги Favbet. На п'ятому місці домашня робота від Кривбаса, алейуп від Артема Водолазького з передачі майже з центру майданчика та реверс данк від Михайла Бублика. Ще один геймвінер в нашій десятці – захисник черкаських Мавп Ігор Клімов набирає два очки у проході на останній секунді виїзного матчу проти Рівного та приносить своїй команді ефектну перемогу. Скучили за захистом? Це добре, адже для цього у нас є Сі Джей Вільямсон, захисник Рівного зіграв за свою команду лише 15 матчів в сезоні, але встиг назбирати хайлайтів на персональну десятку, вражаючі блокшоти від найкращого легіонера сезону Суперліги Favbet на третьому місці. Номер 2 в підсумковому хіт-параді найкращий молодий гравець сезону Суперліги, захисник Київбаскета Єгор Сушкін, який став автором найбільш дальнього влучання сезону, а також повісив на постер MVP чемпіонату капітана Дніпра Станіслава Тимофеєнка в домашньому матчі фінальної серії.
І очолює хіт-парад данк машина з Рівного, український захисник Олексій Соловйов, який продовжує стабільно доставляти неймовірні моменти. Windmill dunk у фастбрейку та poster dunk через центрового Київбаскета Ярослава Карпюка в топі десятки кращих моментів сезону Суперліги Favbet.